Дякуємо церкві Спасіння міста Ковель. Ось ми на Велику Новосілку беремо ваші мила та зубні пасти. Будемо вести. Напрям Волноваський. Черьомушки, ну так він називається.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.
Дальше. Все поставали и все. Дима, дай ключ от того подъезда.
Трохи постріляють.
Осколки все равно летают.
Не дай бог, оно далеко летит.
До сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя. Рідна мати земля. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя.
Рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя.